Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у п'ятницю, першого грудня. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео із категоричними українськими вподобайками. Теж не сумніваюся, ви знаєте, що робити. І це дійсно друга наша зустріч. Вперше ми докладно, наскільки це можливо сьогодні, за відкритими джерелами. Я ж не маю <laughs> доступу до сейфу Верховного головнокомандувача, але розкладочка така по ситуації, звичайно, по фантастичній роботі наших захисників. Ви ж бачили кількість російських втрат. Ну, згідно таблиці верифікованих втрат, яку подає за всіх час і в мене в телеграм-каналі, вона є Генштаб Збройних сил України. Але безпілотна складова, вона теж присутня, і якраз на цей момент, бачите, за даними повітряних сил, якраз в ніч на сьогодні противник знову атакував безпілотниками з двох напрямів. Ну, не традиційно, це мис Чауда, це Крим, і Приморсько-Ахтарськ, це Російська Федерація. Ну і ще були керовані авіаційні ракети з повітряного простору окупованої Херсонщини. Ну, зведена там статистичний такий виклад по цифрах є в мене в телеграм-каналі. Ну, але, в принципі, хто на слух сприймає, то було дві оцих керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять і двадцять п'ять безпілотників. Ну, очевидно, що все ж таки удар в Брянську не досяг своєї мети. Я не знаю, там було повідомлення напередодні, що там склад з шахедами. Ну, очевидно, що якийсь маленький склад містечковий, але, бачите, вони знову ж таки звідти запускають ці свої безпілотники. Ну, свої чи іранські. Основний напрямок удару, який собі росіяни планували, це південь і схід України. І от сьогодні вранці якраз літало тут в нас північ України, центр України. До відбиття вночі повітряного нападу були залучені зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи. Тобто авіацію не піднімали. Знищено було вісімнадцять з двадцяти п'яти безпілотників і одна з двох керованих ракет. Повітряна оборона працювала Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя, Дніпропетровська область. Очевидно, трохи пізніше вже по роботі на Київщині буде інформація, але от робота, ще чекаємо від обласних військових адміністрацій реляції, бо двадцять п'ять, вісімнадцять, десь сім кудись попадали. Побачимо насправді куди. Поки що повідомлень якихось таких категоричних і страшних немає. Тим не менш, робота бойова ведеться, і витрата боєприпасів йде, і ми повинні захищатися, і теж від цих навалів десь брати, власне, інструментарій. І от на цьому тлі, знаєте, ну не те, що цікаво, вже перестаємо дивуватися, але от, можливо, десь дивує така впертість, яку демонструють угорські очільники.
Тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто, вже будучи в О Б С Є, там дуже він там обнімався з Лавровим, закликав припинити постачання зброї України. От на тлі оцих навалів, ударів, нападів на інфраструктуру, і житлову, і критичну інфраструктуру, енергетичну, логістичну. Давайте припинимо постачання зброї України. Давайте, щоб Україна перестала супротив чинити. Ну і навіть поскаржився на наслідки війни для Угорщини у вигляді біженців. Ми вже розбирали, що вони говорять про мільйон біженців з України, а на по факту реєстровано тридцять три тисячі. Брехуни. Зростання цін у них на енергоносії, інфляція. Але це ж не від того, а від того, що е, угорська влада порушує е, принципи, встановлені в Європейському Союзі, і тому Європейський Союз е, почасто штрафує їх на ці порушення. І в них економічна модель на сьогоднішній день більше нагадує командну, а не ринкову економіку. От в чому причина. Але про це ж чомусь мало говорять. Крім того, пан Сіярто ще й сказав, що на війні гинуть угорці. А що, угорці там за росіян воюють, чи етнічні угорці мається на увазі? Так вони українці, вони не угорці. Давайте це отак от говорити. Бо ще дуже важливий момент, друзі, країни Євросоюзу, ну це на рівні сенсації, напевно, узгодили пакети фінансової допомоги для України на п'ятдесят мільярдів впродовж наступних чотирьох років. Це заява єврокомісара з питань бюджету Йоганнеса Хана. При цьому він заявив, що пакет допомоги не оскаржується жодною з країн Є С навіть щодо обсягу. Ви ж пам'ятаєте, буквально там напередодні Орбан кричав, що ми тут зараз шлагбаум поставимо. Тобто виявляється, що крики – це одне, а по факту, коли там взяли його правильно там за якесь місце, я не знаю, ну окей, ми погоджуємося. Да, погодилося п'ятдесят мільярдів, при тому, що е, голоси, ну, буквально там паралельно з цим голосуванням, Угорщина не підтримає рішення про початок перемовин щодо вступу України до Є С і виділення Європою п'ятдесят мільярдів євро до двадцять сьомого року. Ну, підтримали ж про п'ятдесят мільярдів. І ну, який вступ України до Є С нікуди не дінуться, мені здається, але це заява очільника канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергея Гуляша. Угорський уряд не підтримує ухвалення цих двох заходів, ні внесення змін до бюджету, ні приєднання України до Є С. Ну, виглядає, що, знаєте, баба Яга проти, але це ні на кого не впливає і не має ні жодного значення в процесі. Ну, дай Боже, щоб так і було. При тому, що, знаєте, якби голосно в цьому контексті не висловлюється, але десь розраховує на якісь преференції, можливо, в моментах там якогось відновлення в Росії після зміни влади. Прем'єр Словаччини пан Фіцо заявив про намір налагодити відносини з Росією. Відповідно, заяву він зробив на зустрічі з послами там Сполучених Штатів Америки і Росії. Це словацький Кабмін повідомляє. Ми є державою-членом Є С і НАТО, що, звичайно, впливає на наші зовнішньополітичні пріоритети, але, з іншого боку, це не може обмежити нас в суверенних позиціях, які не завжди відповідають політиці єдиної правильної думки, яка там пропагується, як він сказав, в Євросоюзі. Крім того, прем'єр Фіцо повідомив, що стратегії Є С і США встановлена досі, явно зазначає, зазнає невдач. Ну, він повинен щось бути, говорити, і так, щоб сподобалося послу Російської Федерації, але якось такий дивний рівень зустрічей. Ну, окей, їм видніше, і по зовнішньополітичному відомству Словаччини в мене поки що запитань особливих немає. І дай Боже всім там здоров'я, як люди працюють. Далі, по лінії Польщі. Я буду зараз так розкладочку по нашим сусідам, закадичним нашим друзям. Ви знаєте, в Єврокомісії підтвердили вирогідність навіть санкцій проти Польщі через ситуацію на кордоні з Україною. Я просто не знаю, чи, ну, яка межа, скільки ще Європа буде терпіти. Ну, вони ж платять гроші. За великим рахунком, Польща теж отримує гроші від Євросоюзу з загальних бюджетів. Ну, якби за ці гроші, мені здається, що <laughs> Євросоюз може вимагати дотримання правил, власне, Євросоюзу. Ну, профільна єврокоміс... пані єврокомісар з транспорту Адіна Велян, я вчора говорив, що вона достатньо жорстко налаштована до по цієї історії на кордоні, звинуватила польську владу в недостатньої ініціативності щодо владнання ситуації на україно-польському кордоні, дотримання там закону. А ми про це з вами хіба не з першого дня говорили, що якщо би Дуда хотів, він би цю всю тему розгріб би одразу. А якщо Дуда не хоче або Моравецький дуже зацікавлений в цій колотнечі, то, звичайно, вони будуть робити вигляд, що це справа виключно перевізників. Ну, а тепер потерпають і польські виробники, і німецькі виробники, і бельгійські виробники, і наші виробники, і все через тільки тих кількох там десятків в жовтих жилетках, які розказують, що вони, да, підтримують Росію, та, і їм нічого за це немає. Да, окей. Немає, каже пані Адіна Велян, єврокомісар з транспорту, немає доброї волі в пошуку рішення. Це моя сьогоднішня оцінка, ну, в бік польської влади. І це майже повна відсутність участі польської влади. Ну, не більше, не менше. Подивимося, які будуть санкції, якраз в понеділок вони будуть розбиратися з цього питання. Бо ще стосовно торгівельних оцих от моментів, обмежень, там хто підтримує, не підтримує Росію, бо деякі держави-члени Євросоюзу виступають проти е, певних пунктів е, в проєкті дванадцятого пакету санкцій проти Росії, е, особливо в частині суттєвих обмежень реекспорту до країни-агресора низки товарів з Європи. Як от е, розказують виданням, шість джерел, шість джерел, це от, ну, якби це от і є стандарти, да? Коли посилається на одне неінформоване джерело, це одна тема, коли шість джерел, деякі держави-члени Є С вважають, що нова пропозиція заходить занадто далеко і матиме неприємні наслідки для глобальної торгівлі Є С і, зрештою, не досягне своєї мети. Простий приклад, це як оця от автомобільна трійка німецька на п'ять тисяч п'ятсот відсотків збільшила свою торгівлю з Киргизстаном.
Ну, а тепер немає жодних повідомлень, що якось там перестало обслуговуватися, чи не дефіцит запчастин на Б М В, Audi і Mercedes в Москві. Немає таких повідомлень. От вам і шлях. Звичайно, що вони будуть проти, бо вони будуть змушені писати, що ці товари, які є під санкціями, їдуть в Москву, там, чи в Санкт-Петербург, чи кудись інше. А це заборонено буде. Ну, вони ж, звичайно, проти. Це ж їх ринок, вони ж не хочуть його втрачати, звісно. Які саме країни хочуть пом'якшувати обмеження на реекспорт, типу, не повідомляється, бо на зустрічі послів цього тижня представники країн Євросоюзу заявили, що стаття дванадцята пропозиції, яка отримала назву «Положення про заборону Росії», потенційно може створити хаос для європейських компаній у всьому світі по роботі якраз в такому контексті, бо е, ланцюги постачання зараз відкриються з одного боку, а з іншого боку вони перестануть туди відправляти свої товари. На зустрічі було озвучено пропозиції, згідно з якими експортерами, експортери Є С будуть змушені запровадити заборону на реекспорт до Росії всіх товарів, включених до списку митних кодів Росії, комісії, ну, автомобілів в тому числі, що охоплює більше предметів і повсякденного використання, ніж товарів військового призначення. А, ну, побачимо, там є ще пункт, який виключає використання санкціонованих товарів для особистого користування з цього особистого, ну, цього останнього пакету, оскільки це стало джерелом зловживань на кордонах Росії є з моментом набуття чинності попередніми пакетами. Так от е, говорять. Ну, е, не підтримувалася також заборона на будь-які перекази коштів російськими юр- і фізособами, громадянами Росії, які проживають у Росії за межі Євросоюзу без дозволу Євросоюзу. Такі обмеження на зустрічі назвали безглуздо обтяжливими. Ну от і Reuters, зокрема, пише, що ключові елементи цього пакету про непряму заборону на імпорт російських алмазів, зміни щодо кращої реалізації оцієї стельової ціни на нафту, що встановила Велика Сімка, зараз активно не обговорювалися. Ну, цей, ну, цей пакет санкційний, дванадцятий за рахунком з початку війни, також спрямований на закриття додаткових лазівок у обході запроваджених обмежень. Подивимося, як вони протиснуть цю тему. Один з напрямів і дуже потужний, по яким працює Сполучені Штати, це Туреччина, звичайно. І от якраз США попередили турець, турецьких чиновників, що їм загрожують санкції за от їх висловлювання. Подивимося, це ж там Ердоган насамперед, за підтримку Росії. І от е, ці організації в секторі Газа, за словами американських чиновників, попри санкції, які запровадили США, а, ну, в контексті фінансистів цієї організації за останні десятиліття, Туреччина дозволила інвестиційним компаніям, холдинговим компаніям, брокерам з нерухомості, безліч інших підприємств цього угрупування працювати зі Стамбула. А ви думаєте, звідки там кондиціонери, унітази в них в тунелях? <laughs> Звідси, звичайно. Турецькі будівельники все це робили. Ну, уряд президента Ердогана не визнає, значить, цю організацію терористичною, як це роблять США, і проводить відмінність між військовим політичним крилом угрупування і сумнівається, що потік коштів від бізнесу його країни безпосередньо фінансує озброєння. Ну, будемо бачити, тому що Анкара ж на сьогоднішній день що робить? Вона ж на обидвох сторонах працює у війні в Україні і підтримку Україні надає, забороняла там і забороняє Росії зміцнювати свій чорноморський флот, постачала Україні зброю, сприяла експорту українського зерна, що має вирішальне значення для економіки світових постачань продовольства. Так воно ж є. І президент Ердоган водночас прагне розширення економічних зв'язків з Росією. І для чого? Для того, щоб валюта йшла і дешева енергія в період економічних потрясінь. Ну, американці стверджують, що турецькі порти використовуються для обслуговування російських танкерів, що не можна зробити в Росії через санкції, ну, йдуть в Туреччину. Ну і видання повідомляє, що цього тижня американські чиновники зустрічалися, я теж вам про це говорив, з керівниками турецьких банків е- за зачиненими дверима. Ну і турецькі банки тепер зобов'язані припинити фінансування тероризму і висувати там підозри всім у відмиванні грошей, щоб зберегти доступ до доларових фінансових ринках США. Ну там же ж історія є по літакам, ви знаєте, подивимося, як це нерви Ердогана якраз, тому що з еф шістнадцять проблема, і вже там вони звертаються і до Британії, і німці просять, продайте там ці тайфуни туркам, ну якось шукають виходи із цієї складної фінансової теми. Ну і фінансова тема ще в плюс до України. Це теж ми повинні вже від сьогодні починати говорити, бо це якось набирає якихось таких вже зрозумілих обрисів. Блумберг пише, що Єврокомісія якраз дванадцятого грудня надасть план, точніше буде презентація плану оподаткування доходів від заморожених російських активів. І це не на рівні якоїсь країни, бо деякі країни це роблять самотужки, а це буде узагальнене рішення, якби централізована історія. Це кошти, які спрямують якраз на підтримку України. Тобто мова не йде про те, щоб просто підняти і віддати двісті мільярдів, але там є от обіги цих грошей, їх все одно крутять. І от щоб централізовано все, що ці гроші заробляють, відправляти в Україну. Тобто мова йде про двісті мільйон, мільярдів євро Центробанку Росії. Більшість коштів зберігається на міжнародному депозитарії Euroclear в, в Бельгії. За цей час активи принесли майже три мільярди євро прибутку. Тобто низка країн, там Бельгія, Німеччина, Франція, Італія, Люксембург виступають проти поспіху із оприлюдненням плану Єврокомісії до врегулювання всіх суперечливих юридичних і фінансових питань щодо використання цих активів на відновлення України. Ну, в Єврокомісії, за словами джерел видання, зауважили Блумберга, що діють на доручення лідерів Є С, які просили прискорити роботу в цьому напрямі. шостого грудня якраз буде попередня така зустріч для того, щоб там владнати всі розбіжності. Але цей поступ теж є, і теж великий привіт росіянам в цьому зв'язку. Бо в листопаді Україна теж, реальний стан речей, щоб ми розуміли, отримала найменше зовнішнє фінансування за останні півроку в листопаді. За даними нашого Мінфіну, цього місяця до державного бюджету України надійшло два мільярди доларів, ну чи один мільярд шістсот мільйонів від Євросоюзу, п'ять мільйонів від Світового банку, чотириста мільйонів від Великої Британії. Кошти надаються на пільгових умовах і спрямовуються одразу на фінансування пріоритетних статей видатків держбюджету, зокрема соцзахист, гуманітарка, гуманітарні проблеми і оплата праці медиків і освітян. Загалом за одинадцять місяців поточного року Мінфін залучив близько тридцяти семи з половиною мільярдів доларів. Це зовнішнє фінансування на нагальні потреби нашої держави. Але в, от в жовтні ми отримали два і вісім, наприклад. Да? два і вісім проти двох, ну, якщо в доларах, допомоги, ну, якби це фінансування жовтень проти листопада. Так само, як і, знаєте, от пряме розуміння і по перспективам по обороні. От навіть секретар Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко сказав так, що без підтримки партнерів змагатися з російським бюджетом – це дуже така ситуація. Якщо порівняти бюджет України з бюджетом Росії, бачимо, яку кількість коштів на наступний рік вони залучають для виготовлення озброєння, для утримання армії, для закупівель. Це в рази більше, ніж ми. Тому можна зробити висновок, в нас сильний противник. Звичайно, потрібно максимально обмежувати непотрібні видатки, спрямовувати їх на розвиток військової економії, утримати, утримання армії, закупівлю військової продукції. І я не дарма казав, що було б непогано, що і по сусекам, по скрипти, вон, якраз от очільник бюджетної комісії з Київради так і сказав, у нас двадцять чотири мільярди неоприходованих грошей. Тобто міст не можуть добудувати, тобто вже і списати не можуть, бо зараз ідуть обвинувачення, що якби нецільове використання чи використання на якусь комуналку, там, умовно кажучи, на клумби, парки, ці садочки, якісь там з якимись квіточками і бруківка. двадцять чотири мільярди. Я просто в шоці. Да, бо а, ще от у нас є стаття, можлива стаття доходів, ну, правда, якби на рівні сотень мільйонів доларів, мільйонів, не мільярдів, хоча Forbes, здається, на рівні мільярдів гривень, але є в нас ще одна лінія заробітку, це брухт. Металобрухт із знищеної російської техніки. Ну от Forbes оцінив потенційні можливості в сім мільярдів гривень, тобто зараз на складах перебуває більше дванадцяти тисяч тонн металобрухту і понад п'ятсот сорок одна тонна з них це брухт з вмістом дорогоцінних металів. І до кінця двадцять четвертого року на обліку Міноборони може опинитися до двохсот тисяч тонн брухту. Через специфічну процедуру реалізації впродовж останніх років відомство не передавало брухт на переробку, лише накопичувало його на своїх складах. Ну, за будь-яких обставин, ще одна є позитивна новина сьогодні. Росія заплатить за все. Та в Конгресі США представили законопроект, я вчора говорив це за даними якраз пана Шмигаля. Ну, представили це, ще не прийняли, але документ називається Якраз Asset Seizure for Ukraine Reconstruction Act, його ключовими авторами виступили сенатори Шелдон Вайтгаус і Ліндсі Грем, причому це демократ і республіканець. Путін і його друзі-олігархи відмивають свої брудні кошти, коли купують суперяхти, безцінні витвори мистецтва, інші дорогоцінні активи в країнах, де існує право. І ми маємо закрити доступ до притулків багатства олігархів і покарати тих, хто підтримує Путіна. Отак наголошують сенатори. Важливо, як я вже сказав, що авторами виступили сенатори від двох політичних партій. Підконтрольні Путіну олігархи є надійною фінансовою опорою російського режиму. Вони такі ж співучасники агресії, як і їх політики, урядовці і військові. Вони мають сповна заплатити за відновлення відбудову України. Сподіваємося, що законопроект знайде широку підтримку в Конгресі. Себто от про ці заарештовані гроші. Тобто мова не йде про відсотки, як в Європі. Американці конкретно всі гроші, які є російські в Сполучених Штатах Америки, от на відбудову України мають всі сто відсотків піти. Ну і, друзі, ще от такий момент офіційний, це для розуміння нашої єдності, бо насправді ситуація непроста. Я не скажу, що вона там занадто складна чи вже хаосно неконтрольована, але ці, от знаєте, внутрішньополітичні колотнечі, вони точно не впливають. І мені здається, ще з іншого боку, деякі політичні сили збагнули нарешті, що е, їм не буде краще від того, що Україні буде гірше. Я зараз не ідеалізую, все ж таки є там, напевно, певні ідеї, але думаю, що переважна більшість тверезих е, діячів політичних, хай і вчорашніх, і вже точно не завтрашніх, але вони розуміють, що навіть і завтра можуть втратити навіть ті перспективи, які вже є далекими від, наприклад, там, я не знаю, цієї кормушки, там, молочних рік з кисельними берегами. Дійсно, є пакт, да, можна офіційно про це говорити, вибори лише після війни. Це партії е, «Слуга народу», і «Європейська солідарність», і «Батьківщина» уклали пакт. В документі йдеться про тверду рішучість працювати разом попри розбіжності політичних поглядів. Оце була дев'ята зустріч, такі діалоги, тобто дорожня карта підписана. І це вже друга зустріч в такому форматі після початку повномасштабної війни. Да, от підписанти дійшли згоди, що майбутні парламентські і президентські вибори проводяться після завершення війни і не менше, ніж за шість місяців після завершення дії воєнного стану, виборчого кодексу із збереженням за основу виборчих систем національних і місцевих виборів, тобто їх ніхто не міняє, але мені здається, що на цьому тлі повинна припинитися вся політична, внутрішня політична колотнеча. Ну, ми багато про це говорили, і нормальним розумом було важко збагнути, як за умов війни люди от починають бурхати, штаби якісь створювати, починають там, як то кажуть, гнать хвилю на туди, куди не потрібно гнати. Ну, одним словом, ну, не знаю, обережно скажу, схаменулися, да, і слава Богу.
Так, нам би найголовніший чинник, який зараз гуляє в головах наших міжнародних партнерів в контексті України, да, не Чорнобиль, не Шевченко, ні Кличко, там ніхто там, ні Динамо Київ, Шахтаря. Корупція у нас основний, на жаль, визначальний момент. І тут ми повинні голосно якраз говорити про здобутки, про роботу наших правоохоронців в цьому контексті. А суд заарештував півтора мільйона доларів в контексті криптоактивів екс-голови Держспецзв'язку. Це один такий елемент. Слідчий суддя Вищого антикорупційного суду задовольнив відповідно клопотання, наклав арешт на криптовалюту. Тут зразу підручний такий тетер. Це ну, ці електронні долари ю ес ді ті в кількості один і два мільйона одиниць. Ну, на момент викриття це і було один до одного, один і два мільйона доларів. Там ще була якась криптовалюта ті ар ікс в кількості тридцять три, триста тридцять одна одиниця, ну там тридцять п'ять баксів, це таке ерунда. І, правда, майже, ну, тут треба, щоб точно було, шість і дев'ять десятих біткоїнів на загальну суму двісті сімдесят п'ять тисяч баксів, яка була вилучена в ході обшуку колишнього очільника Держспецзв'язку. Отак от повідомляє спецантикорупційна прокуратура. Ще до суду скерували справу екс-депутата Деркача, обвинуваченого у державній зраді і незаконному збагаченні. Це вже Національне антикорупційне бюро. Нагадали вони, що в Деркача підозрюють у підривній діяльності проти України. За це впродовж дев'ятнадцятого двадцять другого років він отримав від російських спецслужб щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч баксів. Справу проти нього розслідують там за кількома статтями. Він там держзрада, заочно все, бо він не є в Україні, він з України виїхав. Ще одна новація, не знаю, як вона буде відпрацьована, бо незабаром точно побачимо і світлини, і відео, і це вже не перша область Закарпатті. В Закарпатській області запроваджують перевірку документів від сьогоднішнього дня, друзі, та, от, щоб ви просто знали. І до кінця війни. Так, наказ голови обласної військової адміністрації, він підписав його спільно з начальником територіального центру комплектування. Для здійснення перевірки там буде визначено уповноважені особи, тобто зміни діятимуть впродовж дії воєнного стану на території України. Зокрема, будуть призначені коменданти районів і міст Закарпаття, які визначають уповноважених осіб для здійснення перевірки документів. Такі заходи здійснюються відповідно до порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового стану, режиму воєнного стану, затвердженого постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року. Отака тема є по більш жорсткому проводженню і ем, не, наприклад, залучення поліцейських до перевірки документів, що можуть робити тільки представники Т Ц К.
А ще один позитив сьогоднішнього ранку – це, як проголосило Нацбанк, якраз сьогоднішнього, з першого грудня, знімаються обмеження на продаж валюти, оплату реабілітації поранених воїнів і страхування суден із зерном. Ну, це якби такі загальні речі, але по фізичним і юридичним особам скасовано усі обмеження для банків і небанківських фінансових установ на обсяги продажу готівкової іноземної валюти населенню. Далі експортно-кредитне агентство дозволено переказувати за кордон кошти для відшкодування компенсації витрат за договорами страхування і перестрахування з іноземними страховими компаніями. Це дозволить забезпечити страхування воєнних ризиків, гарантувати безпеку судноплавства і сталий експорт української е, продукції через порти України. Далі розширено перелік послуг, для оплати яких дозволені транскордонні перекази пораненим захисникам України, які потребують лікування і реабілітацію за кордоном. І от ще момент: е, дозволено оплату послуг для створення належних умов для навчання студентів за кордоном. Ну, це проживання, там, отримання візи, харчування, такі обов'язкові платежі, страхування, медичні послуги тощо. І це якби поліпшення якраз загального такого державного стану, бо кажуть, хочуть вирівняти курси все ж таки, ну, офіційний, там, обмінний, там, на вулицях, плюс-мінус за рахунок цього. Ну і якби, бачите, на тлі цих грошових, ну, я не скажу, що вже ж прям фантастичні, але є позитивні моменти, я про них теж не соромлюся говорити. Україна отримає ще один мільярд двісті мільйонів доларів від Світового банку під гарантії уряду Японії. Як зазначено в документі, кошти будуть спрямовані на підтримку, по суті, двадцяти дев'яти програм соціальної допомоги найуразливішим верствам населення України. Тобто гроші направлять на підтримку сиріт, дітей, які перебувають під опікою, соціально незахищених студентів, а також жертв Чорнобильської катастрофи і жертв торгівлі людьми. Очікується, що цей проєкт охопить майже десять мільйонів українців в момент найбільшої потреби, і це зміцнить спроможність уряду України надавати соціальну підтримку бідним, вразливим верствам населення в критичний час взимку і, в принципі, коли мільйонам треба додаткова підтримка, щоб рахунки, обігрів будинків тощо. Так що цей процес є. Я з позитиву, ще одного позитиву, вибачайте, що багато слів, точніше, вживаю слово позитив, да, і погода. Так само довгостроковий прогноз у нас не показує категоричного зниження температури, як я і попереджав, до речі, ще в жовтні, що плюс-мінус нуль. От, а то і навіть категоричний плюс буде за один тиждень. Так що найхолодніші моменти от наступного тижня, але знову вони повертаються на позначку плюс-мінус нуль градусів. Ще такий момент, друзі. Всесвітня федерація бадмінтону призупинила членство Національної федерації бадмінтону Росії. Було встановлено, що Російська Федерація порушила умови членства, коли включила до своєї юрисдикції території України, які які є в складі іншого члена організації. Це тимчасово окупована Донеччина, Луганщина, частина Херсонської і Запорізької областей, які насправді тимчасово перебувають в окупації. Ну от ми їх вітаємо, цих спортсменів, і навіть з огляду на таку ходу дуже мало перспектив росіян повернутися на, на даний момент за даних обставин у світовий спорт. Ну і Київ, в якого залишилося неоприходованим двадцять чотири мільярди, увійшов до рейтингу найдорожчих для проживання міст світу. Та вже якби, да, з огляду на кількість машин на наших вулицях, я <laughs> можу сказати, що так воно напевно і є. Причому, що цьогоріч перше місце з однаковими показниками розділили між собою Цюріх, Сінгапур і Нью-Йорк, але українська столиця ні, не найдорожча, але в рейтингу вже присутня, і ми посіли сто тридцять друге місце. В принципі, через війну минулого року Київ взагалі не розглядали, тобто як, ну, якби небезпека тощо, а зараз, ну, от потихеньку, бо в двадцять першому році ми були на сто вісімнадцятому місці, зараз на сто тридцять другому, але теж є в рейтингу, в принципі, вже відносно безпечних місць для проживання. Ну, так, принаймні, говорять в цьому ресурсі, який проводив це дослідження. Ну, теж от на позитивній ноті вважаю, що <laughs> завершую цей момент, цей відрізок, цей етап нашої роботи. Я маю на увазі ранкової роботи. Дивимося, що відбувається далі. Ні в якому разі не зупиняємося. Друзі, я вам щиро дякую, що ви на YouTube каналі Василь Климчук. Будь ласка, не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписалися. І дзвіночок вімкніть, аби не пропустити сповіщення про наступне відео. Дуже би просив категоричні українські вподобайки і ваші коментарі. Це все пальне для алгоритмів YouTube, щоб вони швидше крутилися і більш притомної аудиторії було разом з нами у спільноті. Дякую вам, власне, і за гіперпосилання на це відео, тільки в ваших соціальних мережах. Це теж мега необхідно. Друзі, патреони, мої спонсори каналу, спасибі, да, така є тема від YouTube в тому числі. Вони пропонують підтримати авторів каналу. Це стосується не тільки мене, це і, в принципі, україномовний сегмент. Так що, хто має можливості і бажання, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання, буду радий відчувати вашу підтримку. Спасибі величезне. На загал пхаємо, друзі, як би там не складалося, що, але кожен на своєму місці, я не сумніваємось, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України, пхаємо до перемоги. І вона буде. Буде ця перемога, не сумнівайтеся, абсолютно. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!